Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто чи що у вас на порозі?». Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Ми подивимося, що нам про це розкаже оракул Ленорман. Хто чи що у вас на порозі? У вас на порозі <laughs> комусь буде пропозиція руки і серця. Є люди, які цього не хочуть, тому ви тримайте то в тайні, якщо ви отримаєте таку пропозицію. А від кого? Та і від того вам, і це принесе вам стабільність в житті, успіх, покращення фінансового положення. А від кого це буде? І від кого це буде пропозиція? Ну, то по долі буде. Від кого? Буде від людини, яка знаходиться на відстані. Людина вас любить, не забула. Людина про вас згадує часто. Можливо, зараз між вами є якесь непорозуміння, але людина дасть про себе знати і зразу дасть пропозицію серця. Так. Є криси, які цього не хочуть, доброзичливці, недоброзичливці. То для вас ще тайна. Хто чи що на порозі. Та? Ті недоброзичливці вам шкодили в ваших стосунках. Багато перепон було для того, вони закривали дорогу тій людині до вас, яка йде вам по долі. Ті люди підуть від вас, вони перестануть вам шкодити. Хто чи що у вас на порозі? У вас на порозі взаємне кохання, наповнення вас такою щастям, вас, радості.
Хто чи що у вас на порозі? Та будуть ключі в ваших руках, є ключ для вирішення всіх ваших проблем в особистому житті, в стосунках. І дотепер було закриття вашого особистого життя, але ви знаннями своїми або підказками чиїмись, чи знаками Вселеної ви відкриєте шлях, двері до успіху у вашому особистому житті. Хто чи що у вас на порозі? Та до вас на поріг іде сильний покровитель, який вас любить, який вас буде дуже любити, і який буде вас захищати, і буде вам помічником надійним і вашою опорою в житті. Буде багато розмов, сплетень, пліток. А ви то все вичистите. Та людина вже спішить до вас. В скорому часі чекайте проявлення тої людини, людина дасть про себе знати, і події будуть розвиватися дуже швидко. Він вас нікому не віддасть. Ту людину ви знаєте давно, можливо, хтось познайомиться, хто не в парі, а хто посварився, той помириться. Тобто та людина йде вам так якби з минулого, та йде вам на щастя, на успіх, на взаємне кохання. Нехай буде так. Приймайте енергію цього розкладу. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей.